Гнув.
Та да, ти що?
GoPro, снимай видео. Карасики. Карасики. Дядько, допоможеш пишнею? Пишнею треба маслануть. Тут така жилка, що.
Руки.
Отут, отут маслай. Все, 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 все. О. Командна робота. А я дивлюсь, він викладує так, що просто, блін, піпець.
Уже не то, що кивок, а удочка вже забирає.
<laughs> Да. О, це гарний. Це, блін, гарний. Дуже гарний. Поставили ми ще вудки на карасики. І ось покльовка сталася нарешті. Блін, це гарний. О, гарний, гарний. А в мене жилка спортивна. Ну нічого. Блін, я ледь не впав. Біг до нього. Давай, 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 друженьку, давай. Давай, давай, давай. Крові попив і годі. Ой-ой-ой-ой. Я його вже бачив. Я його вже навіть бачив. Опа! І додому. Карасики. <laughs> Ось дивіться, друзі, який красень. Супер карась. Крові попив трошки, ну, власне, за такими емоціями ми і приїздимо на риболовлю. От так.